Готуємо на відправку. Оригінальний зарядний пристрій до ноутбука Dell 130 Вт, 19,5 вольт на 6,7 ампера. Стандартний класичний товстий штекер ноутбучний до ноутбуків Dell, розмір 7,4 на 5,0 мм з центропіном. Кожен ноутбучний зарядний пристрій протестований, наклеєний наш фірмовий гарантійний стікер. Тестуємо спеціальним пристроєм під навантаженням. На протязі часу дивимося характеристики і показники по зарядному пристрою. Якщо немає вилітів, не входить в захист і не змінюються показники з часом, то тоді даний пристрій виставляємо на продаж. Є гарантія та обмін повернення 14 днів. Код товару 03508, поїде сьогодні, місто Боярка.